Вітаю всіх на DFD. Сьогодні я готуватиму доволі буденну страву, яку ви всі чудово знаєте, всі полюбляють. Це буде курячий шніцель. Але пропоную підняти цю страву ближче до ресторанного рівня, додавши декілька цікавих продуктів і, звісно, секретний інгредієнт. Для початку займемося підготовкою продуктів.
В першу чергу потрібно підготувати куряче філе. Я його попередньо помила та обрізала від зайвих плівочок та можливих кісточок. Розрізаю його навпіл. Якщо у вас велике філе, тоді раджу його розрізати на три частини, щоб воно краще просмажилось. Після цього я його буду маринувати. Викладаю в окрему ємність та додаю до нього лимонного соку. М'ясо має бути повністю покрите лимонним соком. Та залишаю маринуватись на 20, максимум на 30 хвилин. На гарнір я буду подавати картоплю. Я обрала маленьку картоплю, яку буду варити цілою. Для того, щоб вона була однакового розміру, більшу картоплинку розрізаю навпіл. Після цього вкидаю в кастрюлю, заливаю водою та ставлю варитись до готовності. Але споглядайте, щоб вона не розварилася. Також до сьогоднішньої страви я буду готувати соус, в складі якого будуть гриби. Гриби я нарізаю на довільні шматки будь-якого розміру. Також для соусу мені знадобиться цибуля. Я її просто наріжу на півкільця. За бажанням ви можете нарізати на дрібненькі кубики. На мілку тертку я натираю твердий сир. У мене Маасдамер. Ви можете взяти будь-який за вашим смаком. Він буде використовуватись для панірування самого м'яса. На велику плоску тарілку висипаю панірувальні сухарі та додаю туди сир. І гарненько все перемішую. В окрему тарілку я розбиваю куряче яйце та гарно його збовтаю. Також додам трішки солі, бо в цьому яйці я буду обвалювати м'ясо для панірування. Пройшло 20 хвилин, витягую з лимонного соку на сухий паперовий рушник м'ясо.
Після того, як м'ясо більш-менш просохло, викладаю його на пласку тарілку. Додаю за смаком солі. Обов'язково не забувайте, що солити, перчити, взагалі будь-які спеції потрібно додавати з обох сторін м'яса. Тепер додаю суміш молотих перців. Можете використовувати просто чорний перець. Обов'язково з другої сторони. Також додам трішки орегано. Орегано я додам лише з однієї сторони, щоб його було небагато. І додаю сухий часник. За бажанням, хто хоче, може використовувати звичайний. Нагріваю гарно пательню, додаю олії. Тепер беру вже приправлене куряче філе, змащую його в яйці і викладаю до паніровки. Поклала, притисла, перевернула і ще додатково зверху присиплю, притисну, щоб краще вчепилась паніровка. І викладаю на пательню. Обов'язково вогонь має бути маленьким для того, щоб паніровка не згоріла, а м'ясо встигло приготуватися. Обсмажую до гарної рум'яної скоринки з двох сторін, приблизно по 5 хвилин з кожної. Ось такий гарний вийшов шніцель. Він всередині ще буде дуже гарний та соковитий. На ту ж пательню додаю олії та вкидаю гриби. Гриби потрібно смажити на великому вогні, щоб вони не пустили воду і при цьому стали хрусткими та рум'яними. Обсмажую їх до золотистої скоринки. Коли вони майже готові, додаю нарізану цибульку та гарно перемішую. Коли цибуля стає трішки прозорою, додаю вершкового масла. Також розчавлю пів зубчика часнику. У мене великий зубчик, тому половинка. Якщо зубчик невеликий, тоді можна цілий. А взагалі за смаком. Гарно все перемішую, щоб ніде не пригоріло і щоб розтало гарно масло.
А тепер секретний інгредієнт соусу. Це соус демігляс. Я його завчасно приготувала і заморозила. Додаю на пательню до цибулі з грибами, маслом та часником. І тепер потрібно, щоб він розтопився. По своїй суті, соус демігляс – це бульйон, просто він дуже концентрований в формі. Тепер до цього всього додаю вершки. Також обов'язково за смаком додаю солі та додаю молотого перцю або суміші перців. І гарно перемішую. Тепер його треба готувати до загустіння. Для більш яскравого смаку я додам дві маленькі гілочки розмарину і потримаю їх на пательні буквально хвилин 5 і потім витягну. Соус для нашої страви готовий. Також в якості гарніру я додам броколі. Для цього броколі потрібно опустити в кип'яток на 2 хвилини. І після цього потрібно опустити секунд на 15-30 в холодну воду, щоб воно перестало готуватись. Але довго не тримайте, щоб воно не втратило смаки. Відріжу декілька суцвіть для того, щоб покласти на тарілку. Курячий шніцель можна ось так нарізати і викласти на тарілку, або за бажанням ви можете його просто покласти цілим. Викладаю на тарілку шніцель. Також додаю зварену картоплю, броколі Та декілька штучок помідорів чері. Тепер картоплю зверху поливаю соусом.
І тепер, звісно, скуштую. А тепер, починаючи з цього моменту, одне світло, оце во, сказала, що воно працювати не буде, тому вибачайте вже за якість відео. Отак просто варити картоплю варто лише тільки тоді, коли у вас буде такий соус. Бо зазвичай, коли ти картоплю вариш, вона не дуже смачна, бо вона проста, якби нічого такого. А з цим соусом, та ви що, то обов'язково має кожен навчитись готувати такий соус, бо це дуже смачно, дуже вершково, дуже насичено. Дуже гарно брокколі підходить цій страві, воно дає таку нотку свіжості, не доповнює. Отже, на рахунок шніцеля. Я впевнена, що кожен з вас це готує вдома, просто філе в паніровку, на пательню готується, завжди всім подобається, всім смакує. На рахунок саме того варіанту, що я вам показала, що його потрібно замочити в лимонному нектарі, в лимонному соці, в кого що є. Хвилин на 20, чому це треба зробити? От зараз, коли я його куштую, хрустка така сирна, смачна паніровка, і всередині м'ясо має такий цитрусовий кислий смак злегка, воно дуже гарно поєднується. Тобто не один якийсь загальний просто смак смаженого філе. В ньому ні, в нього є різні відтінки смаків, що надає йому свою особливість. На рахунок соусу. Я зроблю окреме відео на рахунок соусів. Особливу увагу приділю саме соусу «Деміглас», бо це дуже смачний і потрібний соус, який буде додаватись в багато страв. Саме от в сьогоднішній страві, як я його використала, без нього буде ну не те. Це ось той, так би мовити, смак більш вищої кухні, більш професійного вміння приготування. Я от скільки дивилася, слухала різних шефів, вони цей соус готують і дуже часто використовують. Отже, ось такий варіант курячого шніцеля з смачненною картопелькою, з овочами можна приготувати вдома. Раджу всім повторити, а я ж з вами буду прощатись. Отже, як завжди, всім вдячна за перегляди, за коментарі. Обов'язково переглядайте інші мої відео. І найголовніше, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Обов'язково підпишіться.